Мені, знаєте, уже набридло шлятися по продуктовим супермаркетам, тому сьогодні для моїх підписників огляд і розпаковка гіпермаркету «Епіцентр». Погнали! Звичайні отакі от бумажані двері, бачите, вони коштують тут в епіцентрі, ну, просто якби не три копійки взагалі. І це лише полотно чотири тисячі шістдесят дев'ять гривень, бачите? А якщо ви берете до неї стійки коробки, берете ще лиштву, в народі обналічка, вибачте за російське слово, о, то це буде вже шість тисяч триста тридцять одна гривня. Це не дерев'яні двері, вони пусті всередині, це взагалі не двері. Там з, з іншої сторони буде чутно, як кіт пердить, вибачте, бо ізоляції вони ніякої не дають. От, дверей в епіцентрі, щоб щось таке годне купити, ну хоч щоб щось схоже було на, на двері, це буде цінник мінімум тисяч тридцять гривень. Це буде щось, щось мінімально з дерева схоже на двері. Це просто шок. А ще я пам'ятаю, в минулому році справді чесний розіграш від епіцентру. Я був приємно вражений. Серед покупців, які здійснили покупку на п'ять тисяч гривень або більше, ви просто вкидали в лотерейний барабан такий свій корінець від чека, там роздавали купончик. І серед глядачів, серед присутніх, які зареєструвалися, розігрували сертифікати на тисячу, дві, п'ять і десять тисяч гривень один сертифікат. Все по-чесному, я вкинув свій номерок, я бачив реальну радість людей. І мені такі активності, от такі, а не там за смс, за реєстрацію, ні. А от такі справжні офлайн активності мені дуже подобаються від епіцентру. Це не реклама, це, це реально чесно, ну просто, ну, це живі емоції і видно живий розіграш. Ну, я сам там був, я все це бачив. І оці трансформаторні діодні люстри – це одноразова іграшка. І тут уже не діло в епіцентрі, я взагалі хочу вас застерегти від такої покупки. За що мені подобається епіцентр, це не реклама, так це ж те, що ви не перестали продавати якісний інструмент американського бренду DeWalt. От, мені це подобається. От в мене така сама кутова шліфмашинка, то я її брав за чотири тисячі двісті, ну вона у вас вже шість тисяч триста, але ну, я це розумію. І саме прикольне те, що я тут можу все прийти, потестити, а потім собі в інтернеті замовити. Так мені подобається. От вживу прийти, потестити, а потім прийняти рішення тут у вас і купити в інтернеті. Це нормальна тема. І ще я помітив, що трошки якось змінився епіцентр асортимент. І ще років так п'ять тому назад було якось більше іменитих брендів. А я не знаю, що відбулося там у вас з постачальниками і так далі. Чомусь усі імениті бренди якось потікали, і ото сидять там ті ділери в ларьках, торгують тим всім. Якось, ну, є, звичайно, великі марки в епіцентрі, але не, не такий вибір, асортимент у дуже багатьох нішах, як був раніше. Поверніть класні товари, якщо можете, якщо це можливо.
Ось такий вийшов огляд супермаркету «Епіцентр». Що ви думаєте про почуте і побачене? Діліться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Може, є щось ще хочете, щоб я показав з епіцентру. Буду радий вам допомогти, як завжди. Я хочу, щоб всі мої відео були корисними. І ще раз вітаю вас усіх уже останній раз з новорічними святами. От такий креатив мені подобається. До нових зустрічей!